Персик знову вийшов на прогулянку. Тяне так. Що, щось побачив? Куда ти рванув? Куда? Я ж не встигаю за тобою. І що тут? Ну і? Через рози мене протягнув. Рози ростуть. Один кущ, другий кущ, ще маленький там. І персик. А, там кішка в кущах. Персюнь. Не хоче вона з тобою товаришувати. Не хоче, да? Не хоче, ти до неї так дьорнувся, вона не хоче з тобою товаришувати. Ладно, підемо далі. Подожди, ти запутався. Дай я тебе розпутаю. Отак. Які квіточки гарні. Розцвіли. Пеньок з грибами якимись. Ну, персик на всякий випадок перевірив. Що то за гриби? Вже, мені здається, всі квіти на зуб скуштував. Не їсть, а просто прикусує. Обнюхує. Все йому в диковинку. Також на зуб пробує. Пішли, там є трава, яку коти їдять. Підемо в інше місце, да. Ідемо, ідемо. Ще ми тут не нюхали. Поки все не обнюхує, як собака. Запам'ятовує. А може, обійдемо, щоб не через рози. Персюнь. Давай обійдемо. Да, отак. В сторону. Ще така квітка у нас є. Квітник бабусін.
Так. І пішов. В маліну, правильно. Ти мене перше в рози потягнув, тепер в маліну. Мені здається, дощ починається. А обіцяли вже без дощу. Ех, на Південний Буг так і не попадемо. Сходили три рази. І дощі розпочалися. Персюнь, вітання передавай підписникам. Обхід території. І будемо ховатися від дощу. Персюнь. Зайнятий. Зайнятий кіт.